Дванадцятий крок до багатства. Інтелект. Кожен закуток вашого розуму приховує нові, неймовірні можливості. Використовуючи їх, ви навчитеся мислити швидко, ясно та ефективно. Більш як сорок років тому, співпрацюючи з доктором Олександром Грехемом Беллом, учений винахідник та інженер шотландського походження, та доктором Елмером Гейтсом, я помітив, що людський мозок є водночас і передавачем, і приймачем вібрацій думки. Подібно до радіо, він здатний отримувати розумові імпульси інших людей. Пригадайте опис творчої уяви із присвяченого її розділу і порівняйте із цим твердженням. Творча уява – своєрідний приймальний пристрій, який отримує думки від інших людей. Це спосіб зв'язку між свідомістю чи раціональною частиною мозку людини й чотирма джерелами, що стимулюють мислення. Якщо стимулювати і прискорювати роботу інтелекту, він стає сприйнятливіший до думок із зовнішніх джерел. Це прискорення відбувається під впливом позитивних чи негативних емоцій, які збільшують вібрацію думки. За ступенем інтенсивності та спонукання до дії почуття, пов'язані із сексом, очолюють список емоцій. Мозок, діяльність якого вони стимулюють, працює набагато швидше. У результаті сексуальної сублімації інтелектуальна активність підвищується настільки, що творча уява стає надзвичайно чутливою до ідеї. З другого боку, коли мозок працює в такому темпі, він не тільки притягує ідеї інших, а й наділяє особливою чуттєвістю власні думки, які сприймає підсвідомість. Підсвідомість – це така собі передавальна станція мозку, яка транслює вібрації думки, а творча уява – приймач, що їх підхоплює. Виходячи з такого розуміння функції підсвідомості і творчої уяви, подумайте про роль самонавіювання, яке запускає вашу радіостанцію. Із розділу самонавіювання ви дізналися, як трансформувати бажання у гроші. Тому зможете легко впоратися із своєю станцією. Достатньо скористатися із трьох складових – підсвідомості, творчої уяви й самонавіювання. Про стимули, що їх активізують, уже йшлося, але пам'ятайте, що все починається із бажання.
Ми підвладні невидимим силам. Протягом цілих століть люди обмежувалися знаннями про фізичний світ, у якому все можна помацати, використати, зважити, виміряти. Сучасна ж епоха найцікавіша з усіх, бо може відкрити нам таємниці нематеріального світу. Можливо, із часом ми дізнаємося, що інше «я» потужніше за «я» фізичне, яке бачимо у дзеркалі. Інколи люди недооцінюють невидиме, те, чого не можуть сприйняти за допомогою відчуттів. Але пам'ятаємо, що всіх нас контролюють невидимі й нематеріальні сили. Людству не під силу приборкати чи взяти під контроль океанські хвилі. Ми не спроможні збагнути, а надто контролювати невидиму силу тяжіння, що тримає цю маленьку землю підвищеною у просторі й не дає нам упасти з неї. Людина цілком підвладна невидимій силі грози і безпорадна перед силою електроенергії. І це далеко не межа нашого невігластва, коли йдеться про нематеріальний світ. Ми навіть не розуміємо механізму дії невидимої сили землі, сили, що забезпечує нас їжею та одягом і приносить статки. Мій мозок – твій мозок. І наостанок, але не менш важливе, людина зі своєю хваленою культурою і освітою мало що, а то й геть нічого не знає про найбільшу з невидимих сил – силу думки. Нам небагато відомо про мозок і роботу розгалуженої мережі його механізмів, за допомогою якої сила думки набуває фізичних обрисів. Але ми входимо в епоху, яка проллє світло на це питання. Науковці почали вивчати діяльність мозку, і хоча ці дослідження перебувають ще на рівні дитячого садка, уже відомо достатньо, аби стверджувати, що центральний пульт управління людського мозку, кількість ліній, що зв'язують його клітини, дорівнює цифрі із п'ятнадцятьма мільйонами нулів. Цифра настільки величезна, сказав доктор Джадсон Герік із Чиказького університету, що порівняно з нею астрономічні цифри на позначення сотень мільйонів світлових років здаються дрібницею. Кора головного мозку вміщує від десяти до чотирнадцяти мільярдів нервових клітин, які розташовані за чіткими схемами.
Це розташування не випадкове, воно впорядковане. Новітні методи електрофізіології збирають біоструми з добре локалізованих клітин або волокон із мікроелектродами, збільшують їх за допомогою електронного пристрою і записують різниці потенціалу з точністю до мікровольта. Важко уявити, що така мережа складних зв'язків існує лише для забезпечення функцій, пов'язаних із ростом і обслуговуванням фізичного тіла. Хіба не можна припустити, що та сама система, яка дає мільярдам клітин можливість комунікувати між собою, може бути засобом зв'язку з іншими невидимими силами? В одній із передовиць New York Times йшлося про дослідження розумових феноменів. Висновки вчених аналогічні до багатьох описаних у цьому й наступному розділах. У наведеній нижче статті викладено короткий зміст роботи доктора Райна. Американський психолог і парапсихолог, працював у лабораторії парапсихології Вільяма Макдугала в університеті Дюка. Досліджував життя після смерті, ясновидіння й телепатію. Тож у наведеній нижче статті викладено короткий зміст роботи доктора Райна і його колег з університету Дюка. Що таке телепатія? Місяць тому на сторінках нашої газети йшлося про деякі дивовижні відкриття, що їх зробили професор Райн і його колеги з університету Дюка. Ці відкриття стали наслідком більше ста тисяч експериментів, що мали на меті підтвердити чи заперечити існування телепатії та ясновидіння. Результати у вигляді резюме були опубліковані в перших двох статтях у Harper's Magazine. У другій, яка щойно вийшла, її автор Райт виклав власні висновки щодо істинної природи цих екстрасенсорних форм сприйняття. Ернст Гантер Райт, професор-голова факультету англійської літератури Колумбійського університету. Завдяки експериментам Райна деяким науковцям здається дуже ймовірним існування телепатії та ясновидіння. Учасників експерименту попросили вгадати зображення на картках зі спеціальної упаковки. Вони не могли їх бачити чи торкатись і не мали з ним жодного іншого сенсорного контакту.
Близько двох десятків людей так часто вгадували зображення, що не було й мови про везіння чи випадковість. Як їм це вдалося? Адже ті здібності, якщо припустити їх існування, мають несенсорну природу. Немає органа, який за них відповідає. Експерименти на відстані кількох сотень кілометрів були так само успішні, як і в межах кімнати. На думку містера Райта, це також унеможливлює всі спроби пояснити телепатію чи ясновидіння за допомогою будь-якої фізичної теорії випромінювання. Усі відомі форми енергії випромінювання зменшуються обернено пропорційно до пройденого квадрата відстані. Телепатія і ясновидіння – ні. Однак вони справді залежать від фізичних причин, як і решта розумових здібностей. Усупереч поширеній думці, вони загострюються не тоді, коли перципієнт спить чи дрімає, а навпаки, коли він бадьорий і активний. Райт з'ясував, що наркотики неодмінно знижують, а вплив стимулятора завжди підвищує сприйняття. Цікаво, що навіть найздібніші учасники експерименту показують хороші результати, лише докладаючи максимальних зусиль. Один висновок доктора Райта особливо певний. Телепатія і ясновидіння – це один і той самий дар. Тобто бачити перевернуту картку на столі – те саме, що читати думки іншої людини. Існує кілька підстав так вважати. Скажімо, зазвичай той, хто має одну із двох здібностей, володіє й іншою. Обидві однаково сильні та ефективні, завіси стіни, відстані для них не перепона. Ідучи далі, Райт називає ці здібності не більш ніж передчуттям і стверджує, що інші екстрасенсорні явища – пророчі сни, відчуття, наближення катастрофи тощо – частина того самого дару. Ми не змушуємо читача повірити в результати досліджень, але докази, що їх зібрав доктор Райн, усе одно вражають. Гармонія інтелектів.
У світлі Райнового відкриття екстрасенсорних форм сприйняття мають честь повідомити, що ми з колегами знайшли підтвердження його висновків. Нам вдалося визначити ідеальні умови, за яких свідомість активізує дію шостого чуття. Ці умови – не що інше, як тісна співпраця між мною і двома членами моєї робочої групи. Експериментуючи і практикуючи, ми з'ясували, як стимулювати мозок так, застосовуючи принцип невидимих радників, описаний у наступному розділі, щоб у процесі злиття наших інтелектуальних зусиль вирішувати численні проблеми клієнтів. Процедура дуже проста. Ми сідаємо за стіл для перемовин, чітко формулюємо суть проблеми і починаємо її обговорювати. Кожен висловлює все, що спадає на думку. Цікаво, що такий метод забезпечує контакт кожного учасника із невідомими джерелами знань із поза меж його досвіду. І якщо ви уважно прочитали розділ про мозковий центр, то вже зрозуміли, що наш метод стимулювання інтелектуальної роботи – це приклад найпростішого практичного застосування цього принципу. Якщо ви підете тим самим шляхом, то опануєте секрет Карнегі, про який йшлося на початку у вступі. Якщо ж зараз це для вас не актуально, позначте цю сторінку і поверніться до неї, щойно дочитаєте книжку. Важливі нотатки. Три простих принципи координують ваші інтелектуальні здібності та досягнення. Ви контролюєте надважливі невидимі сили, що дають вам владу, якої багато хто не має. Фантастичні відкриття науки, інструменти вашого самовдосконалення. Вам відома головна таємниця круглого столу. Десять трильйонів крихітних помічників клітин вашого мозку формують картинку думки, уяви й волі. Ваш розум може вмістити стільки знань, скільки потрібно для успіху. Більшість людей мріють бути заможними, але мало хто має для цього чіткий план і палке бажання. Пауза.